Так, друзі, у продажу у нас з'являється ось такий чорний красень. Це у нас Mitsubishi Outlander 2005 року випуску, двигун 2,4 літри, газ, бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Маємо лінзовану оптику, гарне світло, 17 радіус колеса та гарна літня гума. Чорний красивий колір, тонований автомобіль з гарним кліренсом, корозії по кузову немає, дуже достойний стан. Звісно, підкраси присутні, але в цілому дуже і дуже достойно виглядає технічно, жодних нарікань на сьогодні по авто немає. Ось такий об'ємний багажний відсік у нас. Гарно виглядає автомобіль, доглянутий, технічно обслугований. Салончик шкіра, чорний колір, також доглянутий. По салону особливих зауважень немає, але, звісно, сліди експлуатації присутні якось на водійському сидінні. По комплектації електросклопакет, датчик газу, 266 тисяч кілометрів пробігу, помилок немає, встановлена мультимедіа, є у нас клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь та автоматична коробка передач. Гарна, друзі, комплектація, гарне авто, актуальна ціна 7 тисяч доларів. Mitsubishi Outlander 2005 року випуску. Авто по наявності, авто вже у продажу, більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.